Перше лютого. Четвер. Більше, ніж переможці. Хто нас відлучить від любові Христа? Чи страждання, чи утиски, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч? Так, як написано, за тебе вбивають нас щодня, нас вважають за овець, призначених на заріз. Але в цьому всьому перемагаємо завдяки тому, хто нас полюбив. Римлян вісім, тридцять п'ять, тридцять сім. Дірк Петерс, очікуючи дня своєї страти у в'язниці, написав зворушливого листа розради тій, котру він називав «моя улюблена сестра і дружина Маргарет». Він спробував вселити в її серце ту надію, що наповнювала його серце. Він процитував слова Христа: «Тож і ви нині маєте смуток, та я знову побачу вас, і зрадіє ваше серце. І вашої радості вже ніхто не забере від вас». Івана шістнадцять, двадцять два. Дірк допоміг своїй дружині зосередити увагу на майбутній радості і їхнього з'єднання у присутності Ісуса Христа. Він писав: «Я благаю тебе, моя кохана, приступаймо зі щирим серцем у повноті віри, я віддаю тебе в руки Божі». Він зберіг віру в боротьбі. Він не дозволив життєвим обставинам пригнобити його. Дірк цитував підбадьорливі слова апостола Павла: «Хто нас відлучить від любові Христа? Але в цьому всьому перемагаємо завдяки тому, хто нас полюбив». Римлян вісім, тридцять п'ять, тридцять сім. Дірк дивився на вічні цінності. Поглядом віри він міг бачити те, що очікувало його за межами в'язничної камери і ґрат. Він зміг зрозуміти, що абсолютно нічого, ні життя, ні смерть, ні жодне створіння не може відлучити віруючого від любові Божої в Ісусі Христі. Саме цю радість Дірк бажав донести до дружини в найважчу годину свого життя. Коли життя людини наближається до кінця, тоді її надія в обітниці Ісуса про вічне життя. Коли смерть дихає нам в обличчя, ми повинні розуміти, що завдяки обітниці Ісуса про вічне життя все міняється. Усвідомлення того, що кінець земного життя – це ще не кінець усього, вселяє в наше серце нову надію. Елен Уайт пише: «Щастя, до якого ми прагнемо з корисливою метою, відмовляючись від виконання власних обов'язків, не може бути стійким і тривалим. Воно швидко минає та сповнює душу почуттям самотності і гіркоти. Однак служіння Богові приносить радість і задоволення.
Християнин не блукає сумнівними стежками, він не підвладний смуткові та розчаруванню. Навіть якщо ми не насолоджуємося втіхою в цьому житті, то можемо радісно дивитися на майбутнє вічне життя. У Христі ми дивимося на майбутнє життя. Ми більше, ніж переможці завдяки тому, хто полюбив нас. Ніщо не може відлучити нас від Його любові. Дивіться на нього щоденно, і хай сповнюється ваше серце мужністю. Споглядайте його щоденно, і хай наповнюється ваше серце радістю. Дивіться на нього щоденно, і хай наповнить вашу душу надія.